В останні кілька місяців містами України прокотилася хвиля терактів із використанням вибухівки у громадських місцях. За даними слідства, в кожному з випадків чітко простежувався російський слід. Втім, виконавцями злочинів ставали місцеві жителі, завербовані спецслужбами Р Ф. Найбільш шокуючим фактом є те, що до багатьох епізодів були залучені неповнолітні. Школярі, що спокусилися на легкий заробіток, не лише наражали на смертельну небезпеку оточуючих, а й самі ставали жертвами російських диверсій. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Журналістка Тетяна Доцяк зазначає, батьки підлітків запросто можуть не помітити, як їхня дитина протягом тижня виготовляє у своїй кімнаті вибуховий пристрій на замовлення росіян. Не порушуючи особисті кордони підлітка читанням його листування або перевіркою особистих речей, батьки можуть дізнатися про скоєне лише постфактум. Аби не допустити цього, автор закликає дорослих частіше розмовляти зі своїми дітьми. Це дозволить зрозуміти, яких поглядів вони притримуються, з ким спілкуються і чим займаються у вільний час. Наймолодшому із завербованих Росією агентів було всього дванадцять років. При цьому масштаби злочинів шалені. Тільки військових автівок по Україні діти знищили понад чотири сотні. А ще вони підпалюють сільради, пошти, фотографують військові частини, поліцію, підривають відділки, влаштовують теракти й диверсії, пише Тетяна Доцяк. При цьому, як показує практика, у даному випадку немає значення, в якому регіоні це відбувається і до якої соціальної групи належать ці підлітки. Серед усіх виконавців терактів на Харківщині неприязнь до України мав лише один. Решта пішли на злочини виключно через бажання збагатитися, адже за таку роботу росіяни обіцяють суми, від яких навіть у дорослого запаморочиться в голові. На думку журналістки, ситуацію може виправити зайнятість дітей і можливість легального підробітку. За сприяння підприємців ця стратегія може в буквальному сенсі рятувати життя українців. Самій же молоді автор радить у жодному разі не вірити обіцянкам спецслужб Р Ф. Спочатку вони кілька разів попросять зробити щось невинне, приміром розклеїти оголошення, написати у соцмережі образи на адресу військових чи зробити фото якогось об'єкту. Щойно ви погодитесь і отримаєте першу винагороду, опинитесь на їхньому гачку. Наступним кроком стануть замовлення, за виконання яких вам вже точно загрожуватиме в'язниця. Цього разу відмовитись буде складно. У відповідь, ймовірніше за все, росіяни почнуть погрожувати вам і вашим близьким. Фінал у такої співпраці буде завжди не на користь виконавців. Вони або загинуть, або будуть вичислені Ес Бе У і позбавлені волі на десятки років. Тим часом спецслужби Р Ф розширюють агентуру і в інших країнах Європи. Зокрема, у Литві повідомили, що за підпалом Ікеа у Вільнюсі дев'ятого травня двадцять четвертого року стоять агенти російської військової розвідки. Підозрюваним у виконанні замовлення виявився неповнолітній громадянин України, що пішов на злочин за десять тисяч євро та автомобіль Бе Ем Ве. За повідомленням Більд, його вже заарештували. Слідчі вважають, що метою підпалу було залякування суспільства і зниження підтримки України литовцями.
Протягом останніх кількох тижнів військові експерти обговорюють ймовірність окупації Сумської області. Ситуацію підігріла заява президента Володимира Зеленського щодо підготовки удару по Сумщині з боку Росії. Після оголошення евакуації у низці прикордонних населених пунктів українці почали всерйоз побоюватися повторення сценарію двадцять другого року, коли росіяни прорвалися на Київщину з півночі. Наскільки реалістично виглядає цей план у двадцять п'ятому, пояснив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За словами експерта, у двадцять четвертому році Курська операція створила буфер безпеки і на сім місяців звела загрозу прориву окупантів у Сумській області до мінімуму. Сьогодні, хоча буферна зона у Суджанському районі і зберігається, противник все ж намагається зайти на Сумщину. Це робиться для демонстрації сили та імітації потенціалу армії Р Ф, пише обоз крапка ю а. На сьогодні у Курській області зосереджено близько шістдесяти тисяч особового складу російських військ. У двадцять другому році окупанти наступали у меншій кількості, але діяли в набагато кращій комплектації. При цьому росіяни не змогли захопити Суми і навіть створити фактор оточення міста. З урахуванням нинішнього забезпечення російських підрозділів виникає закономірне питання, якою технікою вони штурмуватимуть Суми. Для прикладу, у травні двадцять четвертого року п'ятдесят п'ять тисяч росіян у складі Білгородського угруповання розпочали наступ на Харківщину. Сьогодні воно все ще продовжує стирчати на півночі, сковане і методично перемелюване. За цей час окупанти так і не дісталися навіть невеликого населеного пункту Липці і вперлися рогом у Вовчанськ, зазначає Коваленко. Повертаючись до Курського угруповання, воно основним своїм складом зосереджено у районі Суджі та біля неї, адже українські війська продовжують контролювати частину Суджанського району. Це значно ускладнює росіянам формування ударної тактичної групи для наступу. Для цього окупантам доведеться одночасно контролювати сиру лінію бойових зіткнень і готувати епічний наступ на обласний центр площею понад дев'яносто п'ять квадратних кілометрів. Для порівняння, Суми втричі більші за Авдіївку, у наступі на яку було зосереджено близько вісімдесяти тисяч особового складу. За словами експерта, немає жодного секрету в тому, що диверсійна діяльність уздовж всього кордону є регулярною з обох сторін. Саме тому на цих ділянках зберігаються сили для контрдиверсійних дій. Зараз російські підрозділи метушаться невеликими групами у лісопосадках по адміністративному кордону Хотінської та Юнаківської сільських громад зі спробами виходу вниз по річці Локня на Басівку. Їхні дії більше схожі саме на класичну диверсійну діяльність, ніж на наступальну загальновійськову операцію, пояснює Олександр Коваленко. При цьому дії окупантів найближчим часом справді можуть бути посилені, але не настільки, щоб становити загрозу для окупації Сумської області чи Сум. Сил і засобів у них для цього фізично не вистачатиме, оскільки поки що існує буферна зона в Суджанському районі. Водночас ворог може створити імітацію наступу для розгону панічних настроїв серед тих, хто не розуміється на військовій науці. Причому це стосується не лише низових споживачів інформаційного фастфуду, а й представників владних структур деяких наших партнерів, зазначає експерт.
Українські військові випробували та провели перше бойове застосування ракети вітчизняного виробництва з радіусом дії тисячу кілометрів. За словами президента Володимира Зеленського, розробка отримала назву «Довгий Нептун». Докладніше про нову українську ракету далі. Підписуйтесь на наш канал. Раніше найпотужнішими ракетами на озброєнні в Україні були американські «Атакамс» і британо-французькі «Storm Shadow». Втім, навіть вони були надані нам у модифікаціях, що обмежують радіус дії кількома сотнями кілометрів. Про те, що Україна працює над довгим Нептуном, модифікацією вже існуючого Нептуна, стало відомо ще наприкінці двадцять третього року. Попередня версія мала бойову частину вагою сто п'ятдесят кілограмів і дальність ураження триста кілометрів. Нова ж ракета є дійсно унікальною, адже завдяки інноваціям може нести до трьохсот кілограмів вибухівки і долати близько тисячі кілометрів. За словами льотчика-інструктора, військового експерта Романа Світана, ймовірно, саме довгий Нептун уразив нафтопереробний завод у Туапсе чотирнадцятого березня. Також експерт зазначив, що за загальними характеристиками українську розробку можна прирівняти до російської ракети Х тридцять п'ять, яка завдає ударів по наземних цілях, але все ж програє довгому Нептуну. Останній має інерційну систему наведення та радіолокаційну голівку, що бачить цілі приблизно за двадцять кілометрів. Це робить ракету справді унікальною, пише двадцять четвертий канал. Своєю чергою ветеран російсько-української війни, майор запасу зе ес у Олексій Гетьман в ефірі Радіо ен ве зазначив, що маючи на озброєнні такі ракети, Україна може не обмежуватися лише ударами по нафтопереробних заводах чи складах з боєприпасами. Завдяки довгому Нептуну атаки вглиб Росії будуть у рази потужнішими та ефективнішими. Особливої актуальності цей технологічний прорив набуває через нестабільну ситуацію з наданням Україні далекобійного озброєння з боку США. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.